Яка вечірка без алкоголю? Трендова. Так, так, це реально цікавить людей, і вам варто подумати над подібним форматом.
You gotta show me this shit. Better
Сьогодні по всьому світу набуває популярності культура вечірок, де головний драйвер не алкоголь, а енергія. Якщо ви ніколи раніше не чули про вечірки Morning Gloryville у Лондоні, то обов'язково почитайте. Або просто завітайте на одну із вечірок в Kyiv Morning Coffee Club і побачите локальну адаптацію схожого формату. Денна вечірка, багато спілкування, усвідомлене клубне життя. І все це без алкогольних напоїв.
Київ Morning Coffee Club.
І тут з'являється ключова перевага – відсутність обмежень. Без алкоголю вам не потрібні ліцензії, а сам формат передбачає денну подію, що дуже добре мечиться з комендантською годиною в Україні. У таку концепцію безалкогольний алкоголь вписується максимально органічно. Смак залишається тим самим, а наслідків жодних.
Wow. <laughs> Wow.
І зараз у різдвяний період найкращий момент спробувати схожий формат у закладі. Приємна музика, денний вайб, тепла компанія і келих безалкогольного ігристого, за яким точно до нас.